А Ісус, це вже сімнадцятий стих, відповів їм: Отець мій працює аж досі, працюю і я. Отець мій працює, тобто Отець, Отець, Бог Отець працює, працюю і я. І далі вісімнадцятий стих. Тому то юдеї ще більше намагалися вбити його, що не тільки суботу порушував він, але і Бога Отцем своїм звав. І коли, розумієте, коли Ісус називає Бога своїм Отцем, батьком, татом, Ісус називає, то що? То тим самим Він робить себе Богові рівним. Ну, скажуть, ну як може бути рівний Отець і Син? Справа в тому, що вони рівні по природі. Ісус Христос є єдинородний Син. Чуєте? Єдинородний. Не єдиностворений. Чуєте? А єдинородний. А значить, якщо народжений від, він від Бога, те, що народжене від Бога, є Богом. По природі є Богом. Та, людина є образ і подобіє Боже. І по благодаті людина, кожен з нас може бути названий спокійно так. І ви Боги, каже Слово Боже навіть. Та? Це по благодаті, це не по природі. Ісус Христос Бог по природі. Чому? Бо Він народжений від Отця. Дуже важливо нам то і розуміти, бо коли Він є єдинородний син, значить, очевидно, що Він є нестворений. Якщо він народжений, він не є створений. Тому що створений – це не, створене не може бути однією природу, природою із тим, хто його створив. Ну, наприклад, я, я собі, наприклад, вирішив щось створити, так? Створити. Ну, я можу створити, от хату побудував, так? Ну, це інша природа, інша природа. Я ще що можу щось створити, це зовсім інша природа. Но коли сьогодні е, е, жінка народжує дитину, то ця дитина стає по природі рівною природою з нею, з людиною, тому що мама людина і дитина її то також людина. Тому дуже так важливо нам то розуміти, дивіться, те Боже Слово сьогодні важливо. Це такі є свідки Єгови, які, які того не розуміють. І вони не хочуть того розуміти. І вони говорять, ні, Ісус не може бути Богом, Він є творіння Бога, Він є Син Божий, але Він не є Богом. Ну, якщо Він Син Божий, Він народжений, єдинородний Син Божий, Він очевидно, що є Богом.
Ось. І тому він не є створений. Бог його не створив. Бо якщо він єдинородний, він вже не є створений, бо він народжений. І так, тому юдеї ще більше намагалися вбити його, вслухаймося в той стих, так? Що не тільки суботу порушував, але і Бога Отцем своїм звав, тим роблячися Богові рівним. Тобто він ставав, він став, і він так себе уявляв, що він рівний Богові. Фарисеям було то незрозуміло, нам очевидно, що є зрозуміло, бо Ісус дійсно є єдиною природою. Він є син людський, народжений від людини, і він є син Божий, народжений від Бога. Тому він є повноцінним Богом і повноцінною людиною. Ми мусимо то розуміти, це є основа, одна з основ з догматів християнської віри. Ісус має дві природи: людську природу, яка повноцінно діє, повноцінно діє в ньому, і людську, і Божу природу, яка також повноцінно діє в ньому. дев'ятнадцятий стих. Відповів же Ісус і сказав їм: по правді, по правді кажу вам, син нічого робити не може сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить Отець. Бо що робить він, те так само і син робить. Далі читаємо. Бо Отець любить сина і показує все, що сам робить. Йому показує. І, і покаже йому діла більше від цих, щоб ви дивувалися. І дивіться, що робить Отець і що робить син. Давайте ще раз покажу. Син нічого робити не може сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить Отець. Те, що робить, те робить син. Ну, але Отця та ми не бачимо. Бога ніхто ніколи не... Але от син єдинородний, що в лоні Отця, він його виявив. І тому що робить син? Він повністю віддає себе, себе, повністю віддає себе людині. Бог син повністю віддає себе людині, тому що Отець Небесний так полюбив світ, що дав Сина свого, що, що він віддав себе як життя для світу. А дальше? А дальше людина в Ісусі Христі повністю віддає себе Богові Отцеві. Повністю. Бог Отець віддає повністю себе людині, а людина в Ісусі Христі повністю віддає себе Богові. Це те, що і бракувало для праведності Адамові.
Бути вірним, повністю відданим Богові. Бог віддає себе, Бог нічого не має такого, щоб було скрите від людини. Він віддає себе повністю і сьогодні віддає повністю себе віддає. Подивіться на, на те розп'яття. Та, це є символ, це є знак, це є явлення Божої любові, яке віддає себе аж до смерті, повністю все, що має, віддає себе. Біда наша, він пропонує, власне, кожен, кожне свято, кожну неділю він пропонує, і прийдіть до мене всі. Ось, я, я є життя. Прийміть оце все, що я вам даю. От на хресті зображений той момент, коли він помирає, коли він віддає своє життя. Повністю все віддає Бог людині, життя, себе як життя дає. І в Ісусі Христі людина віддає повністю себе Богові. І коли через Божу, через людську природу Ісусову ми можемо з'єднатися з Ним, тому що ми є люди, і ми також маємо ту саму людську природу, то в Ісусі Христі, єднаючися по природі людській з Ним, під, в молитві, в Слові Божому, от зараз ми єднаємося, коли ми скажемо, коли ви, якби ми, ми, от ви чуєте мене, і якби так зупинитися, сказати: Господи, а сьогодні я можу тобі віддати самого себе. Боже, я не можу тебе від... я не можу тобі віддати самого себе, тим не менше я хочу то зробити. Ісусе, Господи, війди в моє серце, Ісусе, повністю віддаю себе, свою волю, свій розум, віддаю все і знаю, Господи, вірую, поможи моєму невірству, <laughs> так як той батько казав, так? Завжди так. Можемо, то ми можемо сьогодні віддати себе Ісусові, тому що в нього природа людська, і в нас людська природа. І там Ісусі, єднаючися з Ним, ми зустрічаємося з Богом. Ми можемо через ту природу людську з'єднатися із Божою природою, так як через місток перейти через, в особі Ісуса Христа, перейти до Бога. Маємо мир з Богом через Ісуса Христа, через Його жертву, коли Він віддав нам все, що мав, цілого себе, своє життя. Дорогі мої, сьогодні те Боже Слово, звернене до нас, говорить те саме, що і говорив Ісус до того паралітика. Послухай, все, що я хочу, щоб ти був здоровий. Я хочу, щоб ти був тілесно, духовно здоровий. Я хочу, щоб ти спас, спасся. Я хочу, щоб твоє буття тут, на тій землі, закінчилося життям вічним. І тому я сьогодні приходжу до тебе і говорю, ось Можеш прийняти мене як життя. Можеш прийняти мене як життя і жити мною. Тільки старайся, от прошу тебе, здоровий став ти, старайся, більше не гріши. Старайся, старайся. І от, браття і сестри, кожен раз ми повинні пам'ятати те Боже Слово. Більше старайся, більше не гріши. Кожен раз, коли ми е, просимо про зцілення після якогось того чи іншого падіння свого духовного, ми, ми просимо Господа: Боже, ось мої рани, ось моє падіння, послу, зціли мене. Ісус приходить, заліковує наші рани і знов каже, але тепер не гріши.